Добрий день, шановні шостикласники! Тема нашого уроку – вплив космічних чинників на Землю, дослідження Всесвіту, розвиток уявлень про Всесвіт, особливості відстані і часу в космосі. Завдання уроку: сформувати уявлення про Всесвіт, його складові, розвивати вміння порівнювати та створювати просторові уявлення про Всесвіт, використовувати додаткові джерела природничих знань, допитливість, цікавість до сучасних результатів досліджень Всесвіту, виховувати гордість за наукові надбання людства, естетичне сприйняття нічного неба. Виконайте вправу «Хвилинка настрою». Оберіть емоцію, яка відповідає вашому настрою на початку уроку. Розгадайте кросворд. Перевіряємо. Розшифруйте назви. Перевіряємо. Всесвіт містить велику кількість зір, планет та їх супутників, мільйони комет та астероїдів, величезні хмари космічного пилу і газу. З-поміж речовин у Всесвіті найбільше водню і гелію. Ці гази входять до складу зір, є у міжпланетному просторі та атмосфері деяких планет. Частина Всесвіту, окрім Землі, називається космосом. Нині людство знає про велетенські розміри Всесвіту, але про його межі науковцям на тепер невідомо.
Звідки взявся Всесвіт? Це питання турбує людину з початку її існування і турбуватиме завжди. Учені припускають, що все існуюче виникло в результаті Великого вибуху близько 14 мільярдів років тому.
Багато астрономів вважають, що Всесвіт виник в результаті однієї події. Цією подією був неймовірної сили вибух, що трапився близько 14 мільярдів років тому, який породив матерію, енергію, простір і час. Так це чи ні, стверджувати впевнено досить складно, однак всі існуючі астрономічні спостереження підтверджують теорію Великого вибуху. У цьому відео ми, спираючись на сучасні наукові теорії, спробуємо в найзагальніших рисах описати життя Всесвіту в перші миті свого існування до сьогоднішнього часу. Ми знаємо, що вік Всесвіту близько 14 мільярдів років. І ще ми знаємо, що увесь цей час Всесвіт розширювався. Уявімо собі той віддалений момент, коли Всесвіт являв собою деяку сингулярність. З математичної точки зору сингулярність – це точка, в якій функція прямує до безмежності. Досить цікаво описав сингулярність Білл Брайсон у своїй книзі «Коротка історія майже всього на світі». А саме, по суті, вам потрібно буде зібрати все, що є у світі, все до останньої пилинки і частинки матерії, звідси і до краю Всесвіту, і втиснути все це в область настільки нескінченно малу, що воно взагалі не має розмірів. Це називається сингулярність. Тобто нам треба уявити деякий об'єкт, в якому не працюють наші звичні уявлення про світ. Можна лише сказати, що він був дуже маленький і мав величезну щільність. За ще нез'ясованих причин стався Великий вибух. На цьому закінчилася епоха сингулярності. Цей незрозумілий за своїми властивостями об'єкт став з величезною швидкістю розширюватися. Відбулося народження нашого Всесвіту. У процесі розширення Всесвіт вистигав, його щільність зменшувалася, він змінював свої фізичні властивості. З появою перших фундаментальних сил у Всесвіті почалася епоха інфляції. Більшість космологічних моделей припускають, що Всесвіт в цей період був рівномірно заповнений енергією високої щільності, а неймовірно висока температура і тиск призвели до його швидкого розширення і охолодження. За фазою переходу, що викликала відділення сил, слідувало розширення Всесвіту в геометричній прогресії. В цей же період часу Всесвіт перебував у стані баріогенезу, коли температура була настільки високою, що безладний рух частинок у просторі відбувався зі швидкістю, близькою до швидкості світла. В цей час утворюються і відразу ж стикаючись руйнуються пари з частинок і античастинок, що, як вважається, призвело до домінування матерії над антиматерією в сучасному Всесвіті.
Після припинення інфляції Всесвіт вже складався з елементарних частинок. Розпочалася епоха охолодження. З цього моменту Всесвіт почав остигати, почала утворюватись і з'єднуватись матерія. Зі зниженням щільності і температури всередині Всесвіту почало відбуватися і зниження енергії в кожній частинці. Цей перехідний стан тривав до тих пір, поки фундаментальні сили і елементарні частинки не прийшли до своєї нинішньої форми. Протягом перших хвилин розширення Всесвіту почався період синтезу хімічних елементів. Завдяки падінню температури до 1 мільярда кельвінів і зниження щільності енергії, нейтрони і протони почали змішуватися і утворювати перший стабільний ізотоп водню, а також атоми гелію. Через близько 400 тисяч років електрони об'єдналися з цими ядрами водню і утворили атоми знову ж переважно водню. В цей час радіація відокремилася від матерії і продовжила практично безперешкодно розширюватися через простір. Цю радіацію прийнято називати реліктовим випромінюванням, і вона є найдавнішим джерелом світла у Всесвіті. Реліктове випромінювання простягається у всіх напрямках на відстань близько 14 мільярдів світлових років. Проте оцінка його фактичного поширення говорить приблизно про 46 мільярдів світлових років від центру Всесвіту. Наступні кілька мільярдів років більш щільні регіони матерії почали притягуватись один до одного. В результаті цього вони стали ще щільнішими, почали утворювати хмари газу, зірки, галактики та інші астрономічні структури, за якими ми можемо спостерігати в даний час. Цей період носить назву епоха структури. В цей час Всесвіт, який ми бачимо зараз, почав набувати свою форму. Але що ж буде далі після епохи структури? І яке майбутнє чекає наш Всесвіт? Точно сказати ніхто не може, але вчені роблять деякі припущення щодо майбутнього Всесвіту.
Наша космічна адреса. Всесвіт, галактика Чумацький шлях, Сонячна система, планета Земля, материк Євразія, частина світу Європа, Україна. Люди здавна цікавилися будовою Всесвіту. Уявлення про взаємне розташування Сонця, Місяця, Землі та інших планет стали основою для створення двох моделей світу. У другому сторіччі до нашої ери грецький учений Птолемей створив припущення щодо системи Всесвіту. Він учив, що всі небесні тіла рухаються навколо Землі в світовому просторі. Вона отримала назву геоцентричної.
Твердження про те, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки, висловив великий польський учений Миколай Коперник. Він після тривалих спостережень і завдяки складним математичним розрахункам довів, що Земля не є центром Всесвіту, а лише однією з планет, що обертається навколо Сонця. Ця модель Всесвіту отримала назву геліоцентричної. Ще стародавні греки спостерігали неозброєним оком так само, як і ми, за зірками, планетами Сонячної системи, Сонцем і місяцем. Пройшли роки, і людина завдяки розвитку науки і техніки змогла набагато розширити межі видимого Всесвіту. Ми можемо розглядати космічні об'єкти на відстані 15 мільярдів світових років. Сучасні астрономи проводять спостереження зоряного неба за допомогою спеціального обладнання. Оптичні телескопи збільшують зображення тіл, які перебувають дуже далеко від спостерігача, але під час спостережень за небесними тілами із Землі певні перешкоди створює атмосфера. Радіотелескопи вловлюють невидимі для нас сигнали від небесних тіл, а спеціальні комп'ютери їх опрацьовують. Радіотелескопи можуть працювати і вдень, і вночі. Завдяки розвитку технології створюють різноманітні космічні апарати, здатні полетіти за межі атмосфери Землі. Космічні зонди – це безпілотні космічні кораблі, які використовують для дослідження небесних тіл Сонячної системи. Зонди обертаються навколо планет чи їхніх супутників. Деякі приземляються на їх поверхню, інші розташовуються на певній відстані задля дослідження. За допомогою спеціального обладнання зонди збирають, аналізують і відправляють на Землю інформацію. Наприклад, фотографії поверхні планети, дані про її склад, температуру.
Місяцехід – це космічний апарат, призначений для проведення досліджень Місяця на його поверхні. Завдяки місяцеходу дізналися про склад і властивості місячного ґрунту, отримали зображення місячної поверхні і частини зоряного неба. Жодна людина ще не ступала на Марс. На ньому побувало багато роботів-марсоходів. Вони обладнані інструментами для вивчення поверхні цієї планети. На марсоходах встановлено камери, які знімають краєвиди, і є роботизована рука, що збирає зразки марсіанського. Для зручності наземні телескопи розташовують у спеціальних будівлях – обсерваторіях, Астрономічні обсерваторії України. Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, Харківський інститут радіоастрономії, Кримська астрофізична обсерваторія.
Видимий рух Сонця. Коло, по якому центр диска Сонця здійснює свій видимий рух на небесній сфері, називається екліптикою. Окрім добового руху Сонця по небу, ми також спостерігаємо його річний рух уздовж екліптики. Її площина збігається з площиною орбити Землі. Рухаючись разом із Землею по орбіті, ми протягом року спостерігаємо Сонце на тлі одного з 12 сузір'їв. Ці сузір'я називаються зодіакальними. Рух місяця. Місяць рухається навколо Землі в той самий бік, у який Земля обертається навколо своєї осі. Відображенням цього руху, як ми знаємо, є видиме переміщення місяця на фоні зір назустріч обертанню неба. Видимий рух місяця супроводиться неперервною зміною його вигляду, зміною фаз. Відбувається це тому, що місяць займає різні положення відносно Землі і Сонця, яке його освітлює. Сонячне затемнення. Затемнення Сонця відбувається, коли супутник Землі, Місяць, знаходиться між Сонцем та нашою планетою і у такий спосіб закриває сонячне світло. Сонячні затемнення розрізняють часткове, кільцеве, повне. Місячне затемнення. Місячне затемнення – це астрономічне явище, яке відбувається, коли Земля перебуває між Сонцем і Місяцем. При цьому супутник потрапляє в тінь чи напівтінь Землі. Види місячних затемнень: півтіньове затемнення, часткове затемнення, повне затемнення. Пропоную вам виконати самостійно дослідження. Тема: фази місяця. Послідовність виконання дослідження розписано по кроках. Виконайте вправу. Закінчи речення.
Перевіряємо. Всесвіт, навколишній світ нескінченний у часі і просторі. Всесвіт включає всі галактики, зорі, планети та інші космічні тіла. Складові Всесвіту перебувають у безперервному русі і весь час змінюються. За гіпотезою, виникнення Всесвіту відбулося унаслідок Великого вибуху. Хвилинка настрою. Оберіть емоцію, яка відповідає вашому настрою у кінці уроку. Домашнє завдання. Дайте відповіді на питання.